Народу. Вона унікальний феномен, який супроводжує людину від її народження протягом усього життя. Так само і наша держава має свій потужний символ, що втілює в собі віковічні мрії українського народу про свободу і незалежність. Його мелодія та слова пронизують серця мільйонів українців, об'єднуючи їх у спільному прагненні до щасливого майбутнього. Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо зазвучало.
Щорічно, 22 січня, український народ відзначає День Соборності України. Ця дата нагадує нам, що Україна не розділена, що немає окремої східної і західної України, а що у нас єдина держава, а ми єдиний народ.
Ми пишаємось, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Життя іде, дорослішають діти, сивіють матері, такий закон життя. Та ніколи не старітиме наша квітуча українська земля.
Україна, рідний край, земля з чарівною піснею, мудрими й талановитими людьми. Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди, ті, хто живе в Україні, і ті, кого доля закинула на чужину.
Упродовж століть українські землі були розрізнені, належали до різних держав. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
Нас намагаються роз'єднати, а ми, навпаки, об'єднались. Сьогодні ворог намагається роз'єднати і знищити Україну, але українці показали усьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш зв'язок став міцнішим, обійми теплішими. Наш потяг до перемоги вже не спинити.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти цієї величної мети. З Днем Соборності України!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'янію без вина, в ніч медову від кохання. Є На світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Це моя Україна.
Погляди воїнів щиро відкриті, сповнені віри, життя і снаги, тільки насправді навічно ті миті горем у долі вросли береги. Хлопчики мужні, сини, побратими, милі красуні, жінки, матері, ми поминальним вогнем перед ними, вкотре із сонцем, що плаче вгорі. Фото, алеї, могили, лампадки і назавжди вже нездійснені сни.
Тільки колись ми не мали і гадки, чим обернеться горнило війни. Пам'ять героям складають у квіти, у молитви, що залиті слізьми. Їх обіймають світлинами діти і матері все ще за ворітьми. Фото навічні у жовто-блакиті, тиші осінньо-журливих лісів, погляди воїнів щиро відкриті, в тисячах зібраних їм голосів.
Дорогі новодністровці, дорога українська родина. Сьогодні, в День Соборності, в день, який символізує єдність і неподільність нашої держави, я хочу дякувати від себе особисто, від кожного з вас, кожному захиснику і кожній захисниці. Дякувати нашим небесним захисникам, дякувати кожному волонтеру і взагалі кожному українцю і кожному з вас за те, що наша країна була, є і буде. За те, що ми в єдності і незламності виборюємо краще майбутнє для кожного з нас, краще майбутнє для наступних поколінь. Ми вже з вами перемогли в першому, це морально. Ми перемогли, тому що ми стоїмо і ми вистоїмо. І буде перемога за нами. Те, чого хотіли кляті вороги, вони не отримають ніколи. Я щиро вірю в те, що в нашій єдності ми доб'ємося того результату, що в кожному українському селі та місті буде майоріти український прапор. Розумію, що на це піде, мабуть, ще не один рік.
Але та сила духу, яка є серед нас, вона ніколи не дасть нам зламатися. І ми будемо з вами триматися. І все в нас буде обов'язково добре. І ми в це віримо, і ми кожен на своєму місці дуже багато для цього робить. Нехай Бог береже всіх наших захисників, нехай Він дає їм сили, витримки, терпіння, здоров'я стояти і вистояти так, як стоїть наша Україна на протязі багатьох століть, тому що не одне покоління виборювало нашу незалежність, нашу цілісність і нашу свободу. Я хочу сьогодні звернутися до кожного з вас про те, щоб ви знаходили в собі сили ставитися з розумінням, мудрості, ставитися з розумінням до всього, що сьогодні відбувається. Хоча іноді я розумію, що нам буває морально важко, тому що багато хто сьогодні має рідних на території, де тримають фронт, тримають нашу країну. Я знаю, що важко тим, хто сьогодні втратив найдорожчих і найцінніших. Але ми маємо триматися, іншого нам не дано. Я дякую нашому молодому поколінню за цей патріотизм, за виховання наших дітей в правильному напрямку, за те, що це майбутнє нашої країни. Ми, покоління старших, маємо все зробити для того, щоб ця молодь уже не виборювала, а відбудовувала і жила у вільній незалежній країні. Прошу Бога нам всім всього самого прекрасного людського, щоб все в нас вдавалося. Має і економіка триматися, і країна розвиватися. Поряд з тим, що сьогодні є така ситуація в країні. Від кожного з нас залежить дуже багато. Також сьогодні хочу подякувати і нашим енергетикам, бо, як не скажи, їхній фронт також непростий. І сьогодні, дякуючи і захисникам, і завжди, як кажу, в першу чергу Богу і нашим енергетикам, ми, не дивлячись ні на що, маємо той затишок, то тепло, те світло, яке дуже цінно і дорогоцінно для нас. Нехай наша країна буде такою неподільною, як ми її бачимо на карті. Нехай в наших українців, у наших серцях завжди буде мир, злагода і любов. Нехай Бог нас береже і нехай нарешті буде мир і спокій, чого ми просимо у Бога. І ще раз дякуємо всім, хто не зламався, стоїть і буде стояти. Слава Україні!
Як би не було складно кожному з нас, найбільшої підтримки та підбадьорення очікують ті, хто щодня на передовій дивиться ворогу у вічі.
Сила справжнього кохання потужніша за будь-яку зброю. Тисячі борців за свободу несуть у своїх серцях почуття любові до батьківщини, мам, дружин, дітей. Вони мужньо захищають нас на фронті. Любов надихає, дає сили та надію, допомагає знаходити сенс навіть у найтемніших днях.
Війна не може знищити те, що є в наших серцях. Ми дякуємо всім захисникам і захисницям, які на фронті і в тилу. А таке почуття, як любов, нехай стане символом незламності та віри в майбутнє, стане тим вогнем, що зігріває душу та дарує впевненість у майбутньому.
Ти так чекав, мене чекав, що сни здійснилися. Мені вуста, твої вуста ночами снилися, як ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Одна любов для нас обох той час зазначила. Я на долонях рук своїх тебе побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану. Я ніколи нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Ти ніколи нікого ще так не кохав, ти так довго, так довго на мене чекав. Я завжди серцем відчувала, що зустрінемось, і вже нікуди Надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Ти ніколи нікого ще так не кохав. Ти так довго, так довго на мене. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Ти ніколи нікого ще так не кохав. Ти так довго, так довго на мене чекав.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у краще майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. Плекаємо все, що працює на ідею незалежності, соборності, державності.
В ім'я добра і справедливості нехай у славній нашій Україні збудеться воля Творця, святиться ім'я і пам'ять живущого, насититься спрага шукаючого та кріпиться сила і воля недужого.
Нехай єдність, сила і воля утверджують державність нашої соборної країни, а ми будемо з трепетом зберігати цей безцінний скарб. Хай ніколи не згасає віра та надія у нашу перемогу. Бережи нас усіх, Господь, і слава Тобі за цю прекрасну країну. Слава Україні!
Героям слава!
Погляд на схід, сльози в очах, в серці журба і тривога.
Фото синів, шепіт в устах, тільки виживіть до перемоги. Збережіть Україну, повертайтесь живі, пробач, Україно моя, за сльози пролиті щодня, за кожну дитину твою, що ангелом стала в раю, та знаю, Україно моя, за тебе молюся щодня, ще буде щасливою ти в Господніх обіймах завжди, моя Україно. Вже третій день мовчить телефон, звістки немає від сина. Ангел тебе хай укриє крилом, Боже правий, храни Україну, бо у цілому світі краще неї нема. Пробач, Україно моя, за сльози пролиті щодня, за кожну дитину твою, що ангелом стала в раю, та знаю, Україно моя, за тебе молюся щодня, ще буде щасливою ти в Господніх обіймах завжди, моя Україно. Моя Україно, пробач, Україно, пробач, Україно моя, за сльози пролиті щодня.
За кожну дитину твою, що ангелом стала в раю, та знай, Україно моя, за тебе молюся щодня, ще будеш щасливою ти в Господніх обіймах завжди, моя Україно.
Ми всім щиро дякуємо і запрошуємо вас пройти на Алею Слави, вшанувати пам'ять загиблих героїв України покладанням квітів. Мирного дня та до нових мирних зустрічей!